Привіт! Ви на каналі Щоденник Керонес, мене звати Каріна, і сьогодні у нас буде відео, де я коментую коментарі з іншого мого відео. А саме, нещодавно я зняла відео про те, чому кохання стало таким складним. Подивіться відео, якщо не бачили, а ми переходимо до обговорення коментарів. Зачитую. Який треш, які складні, або так, або ні. Якщо любиш, йдеш на поступки. Ні, ну і відповідь очевидна. І не треба нічого поскладнювати. Іноді просто варто жіночу логіку виключити і почати жити нормально. Тут я фантазую, що автор має на увазі, що коли це справжнє кохання, то все має бути зрозуміло одразу. Всі почуття мають бути зрозумілі одразу, все має бути легко. І таку думку я часто бачу в соцмережах. У мене, наприклад, ситуація така, що якщо я відчуваю в свій адрес там турботу, наприклад, у мене автоматично виникає поруч страх, що це закінчиться, що мене покинуть, страх, що мене обманюють. Після цього виникає бажання втікти, хвиля сорому. І це просто, знаєте, хтось проявляє до мене турботу. А у мене отака хвиля почуттів. Вона зовсім неоднозначна. Якщо у вас не так і у вас все добре там з прив'язаністю, з безпечною, все супер, я вас вітаю. Але це ж не означає, що у всіх людей так. І мало того, це не означає, що люди, які не відчувають безпечну свою прив'язаність, якісь дефективні, ненормальні і взагалі не варті стосунків. Абсолютно не означає. Я людина, у якої не буває однозначно, от саме в сфері стосунків і почуттів, бо в мене якраз оце все дуже сильно намішано. Близькість зі страхом, вони в мене, ну, рука об руку. І за моє життя, я не знаю, мені здається, жодні стосунки не починались зрозуміло. І це не завжди означало, що вони будуть деструктивні для мене. Не завжди. Були ситуації, коли да, були ситуації, коли ні. Якщо ми візьмемо ЛГБТ-спільноту, не знаю, як зараз, але раніше, коли це було супер табуйовано і не приймалося суспільством, і прикиньте, ти відчуваєш потяг до людини твого ж гендеру, а це заборонено суспільством. І ти починаєш цей потяг, це відчуття заперечувати. Ти можеш, наприклад, так само дружити з людиною, відчувати цю любов, але цю любов заперечувати. І тобі може бути абсолютно незрозуміло, що там є за почуття. Не вписується світ у формулу все просто, все легко. Бувають такі ситуації, бувають, що й не такі ситуації. І це не говорить про те, що будь-яку поведінку там в стосунках треба виправдовувати типами прив'язаності, психічними розладами і так далі. Ні, просто дійсно можуть бути нюанси з психікою, які можуть впливати на поведінку людини. Але ніхто, окрім цієї людини, не може змусити її це змінити. От ці ситуації, коли ти знаходиш там якогось собі отморозка і виправдовуєш це все його уникаючим типом прив'язаності, ні, звісно, це не робоча тема, тому що свої стратегії прив'язаності має розуміти в першу чергу людина, яка їх має, щоб їх виправити, якщо вона, звісно, цього жадає.
Торкнусь тут ще одної цікавої теми. У мене трапилось просто відкриття, відправна точка до якихось змін. В тому ж самому минулому відео я розповідала про ці нав'язливі думки. А чи точно я цю людину люблю? А чи точно ми з нею маємо бути разом? І оці думки, думки, як радіомагнітофон, отак крутяться, крутяться, крутяться в голові. Так, просто як ганчірку, це мене вводило в депресивний стан. Я розуміла, що в мене є ця проблема думок, але я не розуміла її масштаб і те, що саме ця проблема є джерелом мого депресивного стану останні там 9 місяців. Коротше, я пішла до психіатра, і я йому кажу, я отакі от думки думаю. І вони, знаєте, кажу, схожі на ОКР, прям якісь думки. І він каже, так це воно і є, власне. В психіатричному середовищі вже з'явився такий термін ОКР стосунків. Він неофіційний, тобто це не самостійний діагноз, це просто як форма звичайного ОКР, форма того, що може з'являтися на фоні інших діагнозів. Але сам факт, було знайдене все-таки куриця чи яйце. Знаєте, для мене це стало як остаточною крапкою в тому, що ці думки не є основанням для того, щоб їх взагалі думати. Що це просто звичайні нав'язливі думки, які ведуть до компульсивних дій. Коли ти знаходишся в цьому стані цього обдумування, ти не зовсім розумієш, чи це правда ці думки, чи неправда, чи ще більше себе накручуєш, накручуєш, стан погіршується, проблема не вирішується. Але ти не можеш відпустити ці думки, тому що ти не впевнена, що ці думки не є реальністю. В мене є інструментарій, типу вправи, як з цим боротись, як переставати оце оверсінкати і так далі. Але це тема для окремого відео, якщо вам треба, напишіть в коментарях. Користуючись ефірним часом, я хотіла б все-таки поговорити про цей термін трошки докладніше, бо я впевнена, що ця проблема існує не тільки у мене, і це може бути корисно комусь ще. Які маємо приклади обсесій, тобто нав'язливих думок. Постійні сумніви щодо партнера, почуттів або правильності стосунків. Це просто база <laughs> для мене. Страх втратити стосунки або зробити неправильний вибір. Переживання через дрібниці, пошук абсолютної впевненості, нав'язливі думки про те, чи є партнер правильним, підходящим там і так далі. В ОКР завжди за думками слідують компульсивні дії. І от які приклади ми маємо. Пошук заспокоєння та підтвердження від партнера, повторні перевірки власних почуттів чи дій, спроби проаналізувати стосунки до найменших деталей. Оці, знаєте, списочки, плюсики, мінусики, оце все кожен день з самого утра. Далі. Уникання певних ситуацій, що можуть викликати тривогу. Гуглити, а як зрозуміти, що я люблю? <laughs> Як це впливає на життя?
Ці нав'язливі думки та дії можуть займати багато часу та енергії, значно впливаючи на повсякденне життя, роботу та самі стосунки. Це на словах, знаєте, як ніби пустяк, але насправді це, ну я ж кажу, це довело мене до лежачого стану, до того самого депресивного стану, коли ти не бачиш ні в чому сенсу, коли ти вже думаєш коньков отбросить, і коли ти не хочеш вставати, чистити зуби, митися, вмиватися і тіряєш цікавість до життя. От настільки це може вплинути. Людина, яка страждає від окр-стосунків, може усвідомлювати нераціональність своїх думок, але їй складно їх контролювати. Мені психіатр сказав, що є медикаментозний варіант коригування цього, але я поки що до нього не біжу, бо я зараз проходжу DBT тренінг, DBT навичок, які з цим також допомагають. Поки що мені цього достатньо. Я бачу результати, я бачу покращення, тому поки що немає прям гострої потреби в медикаментах. Я коли писала сценарій, у мене у самої до себе виникло заперечення. Раніше ж такого не було, значить, це все маячня, такого, значить, не існує. Це таке популярне звинувачення до людей, які мають нюанси по психіці, що, мов, ви все навигадували, раніше такого не було, а значить, і зараз такого теж нема. Але відповідь на це очевидна. Криється вона в декількох моментах для мене. Перший, те, що раніше це просто банально ніхто не досліджував. Скоріш за все, ці проблеми існували, але вони існували точково. Самі люди, які мали ці проблеми, не могли навіть ідентифікувати це як проблему. Вони не знали, що це є проблема, що з цим можна працювати. Ніхто такого не знав. Другий аспект, який я допускаю, це те, що зараз просто кількість зростає і зростає і зростає. Чому? Світ надто швидко змінюється. Це не статистика, я не вивчала це питання, але мені здається інтуїтивно, що зараз тривожних людей сильно більше, ніж у минулому. ОКР харчується саме тривожністю, тому ми можемо тут сказати, що кількість таких ситуацій, да, про яку я зараз приклад приводжу, вона зростає, тому що більше людей з тривожністю, і просто одна з сфер цієї тривожності на сьогоднішній день – це стосунки. І якщо розібрати, в чому ми зараз живемо. Перше, це ми живемо в культурі надлишкового вибору. Ніколи вообще за всю історію світу, ну, яка нам відома, у людини не було такого вибору. Відповідно, людина постійно знаходиться у сумнівах, чи правильний вибір я роблю, чи зараз мені треба його робити, а чи не впускаю якісь можливості. Тому що надто багато. Коли в тебе є червона пляшка і синя пляшка, тобі легше обрати якусь одну з них. Коли тут є 100 мільйонів відтінків, ти обираєш там якусь пурпурно-зелену і думаєш, а можливо я хотіла ізумрудно-зелену, чи взагалі там бархатно-червону. Дуже-дуже багато. І оці постійні сумніви в голові людини, вони провокують отаку також тривожність. Я не кажу, що це погано або це класно. Просто психіка людей ще не встигла до цього адаптувати. Другий аспект нашої сучасності – це Інформаційне перенавантаження. Ми постійно обробляємо якусь інформацію. Прикиньте, якщо в тебе є якийсь життєвий запит, ти хочеш його вирішити, давайте перенесемося в часи, коли тобі треба було сходити в бібліотеку, там стати в якусь чергу, знайти якусь там книгу, яка взагалі в одному екземплярі в цій бібліотеці і не з'явилася. Тоді тобі треба йти в іншу. Там, значить, вона знайшлась, але там же ж черга на цю книжку, ти чекаєш 2 місяці, потім ти її читаєш, а читати ти її можеш тільки в тій бібліотеці. Ну, це я такий приклад привела, да? Як раніше добували люди інформацію. І як зараз добуваємо? Оп, відкрили, навіть не Google вже, чат GPT. Одна секунда, в тебе мільйон просто ссылок, інформації і даних по будь-якому питанню. Звісно, що мозок також, він в шокі. Плюс ми не можемо якісно відфільтровувати вчасно, що є правдою, що є неправдою, і потім у нас це все отак от цвірінькає в голові. Третій момент, який я хочу відмітити, це те, що зараз існує оцей тиск усвідомленості. Кожна людина має бути усвідомлена у своїх діях, вона має от все усвідомлювати, всі свої рішення, всі свої вибори, всі свої, скажімо так, походи в туалет. Ми постійно слухаємо якісь ці лозунги, типу там будь собою, чуй свої почуття, будь собою чесний, не погоджуйся на менше, обирай найкраще, там і так далі. Як я вважаю, не дуже реалістично бути завжди у всьому чесним з собою одразу. Це ж шлях, до цього треба прийти, і прийти не в цілому, а в кожному окремому питанні. Наша психіка нас же ж захищає, і захищає вона нас не просто так. Якщо на нас оця вся правда, да, по чесності з собою, по усвідомленості звалиться одразу, а можливо нас це просто знищить. Психіка тримає рамку. І ми потрошки тільки можемо добиратися до цієї там правди, чесності з собою, якоїсь усвідомленості. І це не відбувається так, що ти так от бум, і у всьому ти будеш усвідомлений. Щоб бути у всьому усвідомленим, треба як мінімум постійно тримати фокус на теперішньому моменті, бо усвідомлення воно може бути тільки в теперішньому моменті. А у нас зараз світ швидкий, це фізично неможливо 100% свого часу бути усвідомленим. Тому оці лозунги, вони не завжди реалістичні, але вони мають вплив і мають тиск. Я розумію, що є люди, які не схильні, напевне, до такого обсесивного мислення, можливо, цей шум на них не настільки впливає, але для таких людей, як я, це, повірте, прям така, ну, проблема. Це проблема, яку відповідальність тільки наша вирішувати, скільки ми тут не будемо базікати про те, який зараз сучасний світ. В кінці кінців відповідальність за обробку <laughs> цих проблем лежить тільки на наших плечах.
Далі мене зацікавило наступне. От ми бачимо два коментарі. Вони мають в собі протилежні переконання щодо того, як має або не має бути у стосунках. Перший коментар, оцей ми вже бачили. Тут людина каже, що якщо ти любиш, ти йдеш на поступки. Тут є інший коментар з іншою думкою. Читаю. Не погоджуюсь з однією вашою тезою. Змінюватись заради партнера – це шлях до взаємних претензій. Коли я зустріла свого чоловіка, то в мене було саме те враження, що ми як пазли співпадаємо. Бо, власне, закоханість і багато цінностей співпадає. Потім, звісно, вилазять і розбіжності, але я вважаю, що цінність стосунків саме в тому, щоб дозволяти в них собі бути собою і партнеру в них бути собою. Бачите, що ці дві думки як дві крайності, причому два переконання з різних часів. Тут ми бачимо, що любиш і йдеш на поступки. Якщо сприйняти це саме от як крайність, то ми пам'ятаємо ще оцю драматичну любов з часів наших батьків, коли заради кохання ти жертвуєш чимось. І тут, навпаки, більш сучасний погляд, і також, якщо йти в крайність, то це буде, що взагалі нічого заради партнера змінювати не буду, тому що це буде шлях в нікуди, мов або приймає мене таку, яка я є, або нам не по дорозі. Ми бачимо, що у кожної людини все правильно, воно різне абсолютно, і це нормально. В одній ситуації змінюватись заради партнера – це буде зрада собі. Це якраз коли ти змінюєшся задля того, щоб когось утримати, щоб заслужити там кохання, щоб заслужити увагу, щоб заслужити визнання. Оці зміни, оце втрата себе, я думаю. А якщо ти змінюєшся заради якогось більшого взаєморозуміння, якщо ти це робиш взагалі заради себе і благополуччя своїх стосунків, що теперішніх, що майбутніх, і причому не тільки ти, а й партнер тобі назустріч теж, якщо є там з обох боків якісь нюанси, то це нормальна абсолютна історія. Я приведу приклад. Раніше у своїх стосунках я займала інфантильну таку роль. Я перекладала на партнера відповідальність за те, щоб він мене розважав, за те, який в мене настрій, за якісь ще там речі. Через це я потребувала постійно всього його часу, всієї його уваги, от щоб він вічно мене розважав, щоб він вічно був вдома. Я ображалася, якщо він не йде гуляти там з друзями, і сиділа, чекала, сумувала і плакала, коли ж він там повернеться. На фоні цього постійно були якісь сварки. Оцей от паттерн, кого він руйнував. В першу чергу все одно це руйнувало мене, тому що мій настрій залежав від когось, умовно. І я сама так зробила, щоб так було. Я пішла до психолога, і За три сеанси десь ця проблема просто була вирішена. Стало краще і мені, і стосункам, і всім на світі. І це були зміни, да, з мого боку, які покращили стосунки, але це не були зміни заради партнера, це були зміни заради мене і того, щоб нам стало обом комфортніше. До речі, зараз модно було б сказати, да, що якщо твій партнер поводить себе отак, от як я себе тоді поводила, то все, не розбирайся, розвертайся, йди з цих стосунків, розривай їх і шукай нові, де все ідеально та класно. Але і я раніше, до речі, також так би і сказала. Але зараз вже здається, що це надто радикальне якесь рішення, і що насправді, якщо тебе щось не влаштовує, є якийсь дискомфорт, ти можеш спокійно сказати партнеру про це, да, який має отаку поведінку, і якщо тебе чують і йдуть над цим працювати, то навіщо це завершувати? Тобто не обов'язково одразу <laughs> розвертатися і йти. Бо ми ж любимо людей за різні речі, і люди не ідеальні на 100% ніколи. У будь-якого партнера, куди б ти не пішов, не пішов шукати когось ідеального, ти його не знайдеш. Я б не хотіла ставити на алтар своє життя на пошуки ідеалів, тому що вже 25 років на це і так пішло, а залишилось вже не так багато. І тому це ілюзорна така історія, що треба все і всіх кидати і йти на якісь пошуки. Я думаю, що треба розмовляти в першу чергу і дивитися, чи є якісь зміни від якихось там розмов і висновків, чи змін немає. Якщо змін немає і некомфортно, тоді да. Но якщо зміни все ж таки наступають, чому б не спробувати? А от з тезою, що найцінніше в стосунках це бути собою, тут я погоджуюсь, але з помарочкою, що це найцінніше зараз вже для мене, найцінніше для вас, але не для всіх. І не у всіх стосунках саме це буде найціннішим. Наприклад, можуть бути стосунки там, де навпаки тобі забороняють бути собою, і це і буде найцінніше в цих стосунках, тому що тільки тоді ти навчишся і зрозумієш, що все, більше я таке терпіти не буду і далі буду собою. Але якщо ми вже кажемо, да, про якісні стосунки на довгий час і на майбутнє, то, звісно, опція того, що бути в них з собою, це обов'язково в романтичних, в дружніх стосунках і так далі. Для мене 100% да. Тепер поговоримо про редфлаги. В минулому відео я казала про те, що ця історія з розкладанням людей на red та green flag, ну це виглядає, як ніби людей клеймують і розділяють на якісь групи та категорії. І це все потім популяризують, і ти потім ходиш, і ніби як так з сумнівом, зі страхом, ніби під лупою розглядаєш людину на предмет пошуку цих от флагів. Я навіть проводила такий приклад абсурдної, як на мене, ситуації, коли я побачила трец, де чоловік пише, що дівчата, які росли без батька або з холодним батьком, це red flag.
На що я отримала такий от коментар. Абсурд – це те, що ти не знаєш, що таке редфлаг, але називаєш це абсурдом. Редфлаг – це те, над чим треба задуматись, більш глибше дослідити тему. Чому так, наскільки сильно це впливає на мене, там, на стосунки, чи можу я це змінити, чи можу я це прийняти в довгостроковій перспективі. Що ж, не дивлячись на те, що тон цього коментарю неповажний, я вдячна його автору за уточнення, тому що дійсно я сприймаю підсвідомо редфлаг, коли читаю такі треці, як табу, да? Як те, що не варто вступати в стосунки з цією людиною. Але я впевнена, що не тільки я це так сприймаю, і більш того, я впевнена, що в багатьох випадках саме це і вкладається в сенс цих тредів і постів, тому що, ну, цей сенс там прям читається. Тобто це не завжди в такому формулюванні про обережність, про досвід людини. Да? От я читаю, людина, яка дівчина, жінка, що не всі люди, а от жінка, що росла з холодним батьком без батька, це редфлаг. Не читається тут, що треба бути типу обережним, а читається, що це як би табу. І мало того, навіть якщо ми тут беремо сенс того, що треба бути обережним, все одно такі пости – це стигматизація, це накладання клейма на групу людей. Окей, можливо, цей чоловік мав якийсь досвід з тим, що дівчата, які росли там з холодним батьком або без батька, але якісь там в своїй поведінці для нього неприємні моменти. Давайте пофантазуємо і, до прикладу, візьмемо, що ці дівчата там тривожні. Це просто фантазія, просто я приклад привела. Не для всіх чоловіків, не для всіх людей це взагалі буде проблемою. Деякі люди готові вступати в стосунки навіть з тривожною людиною, бо там є щось цінне, інше цінне. І да, є отакий нюансик, але там є щось цінне. Далі, далеко не всі <laughs> дівчата, які росли без батька або з холодним батьком, будуть мати ті от наслідки. І оцей суб'єктивний досвід цього чоловіка, який пише цей тред, він суб'єктивний. Менше було б питань до цього треду, якщо б було б так і написано, що я уважно придивляюсь до дівчат, коли знаю, що у них немає батька, тому що в мене був такий-такий досвід. Тобто тут позиціонується, як ніби дівчата без батька, без холодним батьком, це як якась поломка. І треба бути уважними з цими людьми, як ніби вони якісь преступники, я не знаю. Жити там без батька, уявімо, що це якась травма. І отут ніби вішається ярлик на цю травму, а живої людини ніби за цим немає. Да? Немає людини з почуттями, зі своїм досвідом, є тільки людина, і у неї на обличчі так шаблон, росла без батька або з холодним батьком. Не знаю. Навіть вже враховуючи те, що термін редфлаг – це не табу для стосунків, як я це сприймала підсвідомо, а те, що це просто там опція, до якої треба придивитися, бути уважним, все одно для мене не звучить оцей тред цього чоловіка якось Адекватно. От де ця грань між тим, де ми, типу, застерігаємо інших через свій досвід, щоб бути уважними до тих чи інших груп людей, до того, що ми займаємося стигматизацією. Я, наприклад, як людина з межовим розладом особистості, з нарцистичними рисами, з тою ж самою тривожністю, і яка також виросла з холодним батьком, відчуваю оцю стигматизацію оцих своїх характеристик. Я не вважаю, що я поганий партнер або погана людина через те, що в мене є ці риси. Але скільки я бачила рілзів, там, де кажуть, не зв'язуйтесь з пограничниками, не зв'язуйтесь з нарцисами, це все, коротше, хворі люди, вони вам життя зламають і все таке інше. Це стигматизація, це узагальнення. Якщо утрірувати, то можна сказати, там, чоловіки, у яких є батько, це редфлаг. Тому що в мене було 5 хлопців, вони всі, всі мене образили, і у них у всіх 5 був батько. Уявляєте? Ну, для мене це так виглядає. Звісно, це я прям утрірувала дуже сильно, але яка різниця? Всі люди мають право на стосунки і на кохання. Неважливо, чи є якісь там діагнози, якісь там патерни поведінки, травми. Це все не робить нас не вартими стосунків і кохання. Чи існують взагалі редфлаги? Да? Я так кажу, ніби це погано, що ми так відрізняємо, це ж ніби корисно розуміти якісь дзвіночки, які нас можуть попереджувати. Ніби да, просто що занадто, то не здраво. Я якось інакше розрізняю собі. Просто є людина по моєму вайбу, людина по моєму вайбу. Оце от перший пункт. Далі, як я відчуваю себе з цією людиною. Класно, не класно. Якщо є якісь нюанси, їх можна обговорити. Якщо я відчуваю себе гірше від стосунків з людиною, то там треба робити висновки і йти. І далі є, звісно, табу – це фізичне та емоційне насильство. От. Два моменти, які дійсно, ну, ні в які ворота не лізуть. А все інше, якісь нюанси, хто як там себе поводить, хто 50 на 50 ділить рахунок, хто хоче бути утриманками, хто хоче такі стосунки з драмою, а хто хоче стосунки такі по домовленості. Це все індивідуальні речі. І для оцих всіх категорій людей будуть різні абсолютно ці дзвіночки, да, і редфлаги. Це просто будуть характеристики, що якщо я хочу отак, а ця людина отак думає, отак от живе, то ми просто несумісні, а не те, що для всіх людей довкола ця людина суцільний редфлаг. Що ми взагалі можемо вважати коханням? Було багато коментарів, які також розбігалися в своїх думках. Хто вважає, що оця от, да, стосунки з драмою, з такими якимись проблемами, чисто які там йдуть через пристрасть, то це не кохання. А кохання – це вже от якесь щось виважене, зрозуміле, спокійне. Інші вважають взагалі навпаки, що оце не кохання, а оце кохання. Хтось вважає, що якщо це кохання, то там не може бути ніякої меркантильності там і вигоди. Хтось вважає, що ну, взагалі-то ми люди, ну, такі от істоти, що у нас всюди насправді є вигода, і що саме це кохання Воно у нас йде через вигоду біологічно. І зараз ще популярно оце, що емоційні там гойдалки, якщо у вас емоційні гойдалки, це не кохання. Якщо немає взаємності, це не кохання. Що я тут думаю? Для людини може бути коханням тільки те, що вона сама вважає та визначає собі коханням. Тому що це не науковий термін. В плані у нас немає математичного якогось наукового пояснення конкретного, що таке кохання. А якщо ми будемо слухати філософів, психологію, там книжки ще когось, то побачимо, що всі в думках своїх дуже розбігаються. Хтось думає так, хтось інакше. Я вважаю, що кохання може бути просто абсолютно різним. Страждання – це також, я думаю, вид кохання. От є теж така думка, да, що кохання – це от щось світле, щось таке тільки позитивне. І я так не думаю. Я думаю, що кохання буває абсолютно різним, воно може бути болючим, невзаємним, воно може бути таким для досвіду, <laughs> скажімо так. І це також буде кохання. Ну, бо а що я відчуваю? От така що залежність – це не кохання. Та мені здається, що кохання. Це може бути різновидом кохання. От я не думаю, що любов може бути однозначна, бо це життя. А життя, воно неоднозначне, воно різноманітне. Там воно дуже таке прекрасне і світле, а з іншого боку воно темне, складне і болюче. І так само, я думаю, що і кохання. На цьому будемо завершувати сьогоднішнє відео. Напишіть, будь ласка, якщо вам було цікаво, якщо ви підчерпнули для себе якісь, можливо, інсайти, або маєте з чимось не згодні, маєте іншу думку. Коротше, you are welcome. Я дякую вам за те, що подивилися це відео. Бажаю вам приємного дня, вечора чи ночі і до зустрічі у наступних випусках. Па-па!